І далі говоритимемо про один із найбільш ранкових напоїв, який тільки можна собі уявити. Це кава. Оля каву полюбляє, я так знаю, так?
Ну як, я не можу сказати, що я прям залежна від кави, але дуже часто це зручно, тому що якщо, наприклад, це капучино, воно може тобі ще вгамувати голод. Ну, наприклад, якщо під час ефіру хтось тебе пригостить кавою, то це тобі ще можливість бути певний час не голодною. То для мене це ще як їжа. Ну, я п'ю каву в поєднанні з молоком, там, безлактозним.
Чи бадьорить тебе кава і як надовго вистачає цього ефекту?
Ні. Ні, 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 я абсолютно не для цього її п'ю.
Тому що про бадьорість є певний момент звикання, що чим довше там ти її п'єш, тим більше потім тобі потрібно кави випити, аби відчувати себе сповненим сил.
Угу.
І от знайшла інформацію, буквально новий способів заварювання кави, і кажуть, що він просто один ще з тих, який є найнебезпечнішим.
Угу.
Тому що там була кава, от називалася, я не кавоман, тому мені складно про це говорити.
Угу.
Black Eye – це з двома порціями еспресо, Red Eye – це з однією порцією еспресо, а це називається Dead Eye кава на основі трьох порцій еспресо.
І це вже небезпечно.
Так, кажуть, що да, тому так і називається вона «Мертве око».
Ага. Ну, мене здивувала інформація, колись до нас долучалася лікарка, і вона сказала, що найкорисніша кава – це рістрето. А я, до слова, ніколи саме такий напій і не куштувала. От у мене зазвичай капучино на безлактозному, найбільша доза. Оце моя класика.
Я для себе щойно дізналася, попри те, що я чула назву ристрету, виявляється, це міцний кавовий напій, порція якого менша за об'ємом, аніж еспресо.
Угу.
Тобто, типу, таке еспресо, але, я так розумію, 7 грам кави на 15-20 мл води. Ви яку каву п'єте, друзі? Розкажіть нам вранці.
А ще ж цікавий момент. Виявляється, от я така кажу, я розбавляю молоком, а по факту ж воно нічого не змінюється. Кількість кави то не змінюється, це тобі просто за смаком м'якше.
Так, так.
А по факту, якщо там 3 еспресо, можна його розбавити, ну, літром молока. Але 3 еспресо, <laughs> вони таки і лишаються 3 еспресо, ті, про які ти говорила.
Але ж це спробую тепер випити такий величенький напій на основі літру молока.
Ну, якщо не їсти, а просто пити тільки.
Ну, загалом ми от вам розкажемо про те, що кава є одним із найпопулярніших напоїв у світі. І щорічно, лише уявіть, випивають близько 400 мільярдів чашок. Але шлях від плантації до цієї самої чашки кави він займає чимало часу. Перші плоди з'являються ще за 3-4 роки після посадки насіння, потім зерна збирають, сушать на сонці, обсмажують і лише тоді розвозять по усьому світу. Здебільшого вирощують каву в Африці, Індії, Бразилії та Австралії. Бувають різні сорти, ступені обсмаження, помел зерен. То яка ж кава найкраща і як її обирати? Про це далі.
Смакота.
Дівчина Оля після складного дня в університеті смакує капучино. Каже, що кава надає їй енергію на увесь день.
Після кави все, що мене турбувало, все, що якось, хоч якось заважало мені нормально жити, просто зникає. І я насолоджуюсь кавою.
Дівчина купує напій завжди в кав'ярні, бо вірить, що вдома так смачно приготувати не вийде.
Мені легше піти в кав'ярню, купити смачну каву і кайфувати, чим зараз в магазин прийти, там розбиратися. Ой, а що там, а там арабіка, а там купаша.
При виборі кави в магазині насамперед варто звернути увагу на її сорт. Їх існує чотири, однак в Україні для широкого загалу поширені лише два види – це арабіка і робуста. Якщо полюбляєте м'яку каву, то це арабіка.
Вона має більшу кислинку і, наприклад, в неї ще в раз більше цукру, ніж в робусті, наприклад. Також в неї аромамасел ще в раз більше, ніж, наприклад, в робусти.
А якщо ж хочете отримати насичений смак з гірчинкою, то спробуйте робусту.
Вона має більш насичений смак, ну і більше кофеїну. Ще в раз більше кофеїну, але ще в раз менше цукру і аромамасел. Тому вона буде менш така різнобарвна в смаку, але давати свій зрозумілий ефект, бо вона має багато кофеїну.
На смак впливає ступінь обсмаження кави. Їх буває три види. Світле обсмаження переважно солодке, з кислинкою та містить найбільше кофеїну і вітамінів. Темне ж гірке, з присмаком шоколаду. А от найпоширенішим обсмаженням серед українців є середнє.
Це, напевно, пов'язано з тим, що кава в середньому ступені обсмажки дає збалансовану кислинку-гірчинку в більшості. І ви можете, наприклад, якщо ви любитель міцної кави, ви там відчуєте ту міцність, вона вас влаштує. Якщо ви любитель кислинки і якогось там різнобарвного смаку, це вам також сподобається.
Розчинну каву або в стіках, так звану три в одному, краще оминати. Вона не багата на смакові властивості, містить велику кількість цукру, а ще невідомо, якої якості зерна використовували. Тому краще оберіть мелену каву або ж, якщо маєте кавомолку, придбайте зерна. Однак перед покупкою зверніть увагу на пакування.
Перше, це те, щоб вона не пропускала світло, тобто, щоб вона була переважно темною або мала шар в собі темного кольору, який не пропускає світло. Це раз. Два, це обов'язково герметичність. Якщо пачки не герметичні, то кава вивітриться, окислиться і буде несмачною, ненасиченою. Далі, це перевагою буде, якщо ви в магазині вибираєте каву, якщо в неї є можливість назад її, там, не знаю, зіп, лок, оцей смужка.
Кава в зернах обов'язково повинна мати клапан на пакуванні для того, щоб пачка не пошкодилась при транспортуванні.
Якщо ви бачите, що на пачці немає клапана, це значить про те, що на каві точно зекономили вже на пачці, раз. Ну і два, швидше все, ця кава вже довго, давно обсмажена, і в неї вже, швидше все, кількість смаків або інтенсивність цих смаків зменшилась.
Добова норма кави для дорослої людини становить 400 мл на добу. Але важливо, натще серце та дітям її споживати не можна. Тим не менше, лікарі кажуть, що кава містить багато корисних мікроелементів.
Це поліфеноли, це вітамін Е, вітамін В3, кофеїн. Він також має позитивний вплив на наш організм, покращуються когнітивні функції, трішечки мислення, запам'ятовуваність, людина стає більш енергічна за рахунок цього. Також за рахунок антиоксидантів, які містяться, відбувається підтримка серцево-судинної системи.
Ціни за кілограм кави в супермаркеті починаються від 600 гривень і можуть досягати майже 2000. Фахівці радять не купувати каву дешевше, ніж 700 гривень, бо це може свідчити про те, що на ній зекономили.